Китайці вже беруть у полон на війні в Україні. Діапазон фронту ширшає, додалася Белгородщина. І оптоволокна для дронів у ворога поменшає. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з актуальної інформації. Наші військові взяли в полон громадян Китаю. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Сталося це на Донеччині, на відміну від північно-корейських солдатів, яких брали до цього у полон на Курщині. Які це може мати наслідки для війни та для відносин між Україною та Китаєм?
Ну, направду, історичне явище. Щось дуже таке цікаве, неповторне. Правда, справедливості заради маю сказати, як би це дивно не звучало, що китайський контингент чи китайські добровольці вже билися з нами, з українцями, на початку ХХ століття, коли майже 50-тисячний корпус воював на боці більшовиків саме із нашими повстанчими групами на південному сході. До речі, дуже унікально це явище описано в прекрасній книзі Василя Шкляра «Чорний ворон. Залишенець». Раджу як в історичному контексті, так і в художньому. І от знову китайці до нас прийшли. Що це означає у зрізі великої геополітики? Це є прямим сигналом того, що велика світова війна таки почалася. Чому китайці це роблять? Та банально обкатують свій бойовий потенціал для потенційного протистояння із найбільшою демократією, із США. Причому китайці це роблять феноменально унікально. Не таємниця, що китайські добровольці є і з нашого боку. Це висвітлено в офіційних засобах масової інформації. Звичайно, офіційний Китай відрікається від цього, що цього, мовляв, не відбувається. Ми велика країна, нас 1,5 мільярда, ми кожну особу проконтролювати не можемо, а насправді не сумніваємося, що вони контролюють кожну людину. Отже, їм цікавий досвід, як наш інтелектуальний, бо це інтелектуальний досвід, так і класично-азійський оцих великих м'ясних штурмів. Ще один дуже важливий зріз ідеологічний. Розуміємо, що у розумінні Китаю ця війна є нічим іншим, як війною демократій і війною тираній. Ми розуміємо, що п'ята міжнародна система обов'язково буде написана, і китайці вважають, що їхній світоуклад має бути головний у цій частині. Вони вкотре показують демократичному світу, що правил нема, ми готові грати так, як ми самі хочемо грати. А в частині, що стосується українсько-китайських відносин, то я би не чекав тут якогось
Україна якось має реагувати на дипломатичному рівні на цю подію?
Однозначно, так, то Україна і реагує, тобто є нота протесту, правильна, коректна, така, як треба, але все ж таки світ дуже гібридний, світ не чорно-білий, в ньому безліч тіней і напівтіней. І знову повернемося до того явища, котре називається економіка. Давайте будемо чесними. За підсумками лютого, найостанніший зріз економічний, Китай входить у чільну п'ятірку країн, з якими ми торгуємо. Це реальність. Що цікаво Китаю? З нашого боку, зернобобові, Дійсно, це одна із головних статей надходження в Україну вільної конвертованої валюти в першу чергу доларів, а ми в Китаї закупляємо все. Від батарейок до електромобілів, не кажучи про те явище, котре називається Mavic 3. Китайці продають його і росіянам, і нам. А мікроелектроніка – це нескінченний потічок. Тому якщо критично, вибачте за таке слово, цинічно дивитися на цей процес, то я дуже сумніваюся, що дійде до тої точки, котра називається розрив економічних і дипломатичних стосунків. Уважаю, що цього не буде, так як цього не сталося з Іраном. От як тільки Іран почав передавати Росії шахеди 136, 131 і ще цілу низку озброєння і 122 калібром у тому числі, ми виказали їм свою ноту протесту, навіть санкції увели, але стосунки зберігаються. Все ж таки, як би там не було, це 17 мільярдів обороту доларів на рік. Це дуже багато. Причому за 2024 рік цей показник пішов дуже різко вверх. Якщо у 2022 році обвалилася торгівля, то у 2024-му це плюс практично 20%. На жаль, така вона жорстока реальність. Маємо вчитися. До речі, в китайців треба вчитися, як захищати свої національні інтереси чи апробовувати методології боротьби найрізноманітнішими інструментами. І тільки так виживемо.
Є реакція на взяття в полон китайців також з боку Сполучених Штатів. Вони обмежаться тільки заявами, чи будуть ще якісь запроваджувати заходи?
Думаю, що не буде. Америка із Китаєм і так зараз стала на фазу величезної тарифної війни. Ми це дуже добре знаємо. А щоб по-справжньому щось перевернулося в американців у голові, то розуміємо, що все прив'язується до дихотомії Трамп-Путін. От тільки тоді, коли вона буде розв'язана, і якщо китайці дійсно, навіть не то, що зрозуміють, а відчують, що контингент можна нарощувати і буде не один, а десятки або навіть сотні полонених китайців, то тоді, можливо, якась більш суттєва реакція. Це перший камінчик, він пробний, зарано ще робити якісь по-справжньому стратегічні висновки.
Також давайте поговоримо про Білгородщину. Зараз там відбуваються події, які варті уваги обговорення. 7 квітня президент Володимир Зеленський підтвердив, що наші війська перебувають в Білгородській області. Отже, там триває якась операція. Яка, на вашу думку, її мета? І це не те ж саме, що було на Курщині, відтягування ресурсів і технічних, і живої сили ворога з фронту на Донеччині і перекидання його, щоб він перекинув його на Білгородщину.
Повністю поділяю цю точку зору. А тепер давайте підемо вже від маленької історії, бо Курщина – це вже маленька історія. Дійсно, в ідеології російського імперіалізму, так як він зараз виглядає, і в їхньому геополітичному зрізі украй важливо відбити дві ключові області – Луганську і Донецьку. Звичайно, вони кажуть, що і Херсонщина наша, і Запоріжжя наша, але дійсно, саме Донеччина є ключова. Путін уже незлічиму кількість разів прив'язував свої особисті накази до якоїсь символьної дати. Зараз знову він її прив'язав до До Дня Побєдобєсія 9 травня, бо 80 років перемоги над нацизмом у їхній ідеології це дуже серйозно, але все ж таки ми вже обчисляли з вами в цій студії, що їхній людський потенціал доволі великий, мобресурс від 1,5 до 3 мільйона людей, але вони досі не зуміли поставити, вибачте за таке негарне слово, на конвейер мобілізацію 50 тисяч плюс. От не ставлять. Тримають десь 35-45 тисяч. А якщо розуміти, що в показниках 40 тисяч ми їх постійно винищуємо, то дійсно де їм брати людей навіть на ті велетенські м'ясні штурми, як вони свого часу взяли Бахмут. Нагадаю, що Бахмут взяв ПВК «Вагнер», тільки їх одних там було убитих за 10 місяців 22 тисячі. І оця маневрова оборона, заходження на територію противника якраз і покликана відволікати їхні сили. Ще раз нагадаю, на Курщину вони відволікли більше 60 тисяч людей. Співвідношення нас до них там тоді в активній фазі, особливо із серпня минулого року по грудень, був 1 до 6, а навіть 1 до 7. І то вони нас звідти не вибили. Так, дійсно, плацдарм різко скоротився, але щонайменше 70 квадратних кілометрів ми тримаємо. А тут уже велика і геополітика, і ідеологія. А виявляється, вождь не має такого потенціалу, щоб священну російську землю, як вони кажуть, уберігати від класичної бойової операції. А виявляється, і це направду найголовніше, що на території ядерної держави можна проводити бойові операції, і ядерного апокаліпсису не склалося. І ще раз підтверджує, наскільки ми, українці, у частині уміння організовувати саме бойові якісні операції в інтелектуальному сенсі випереджаємо росіян. Та зрештою, знову ж таки, страшенно люблю історію. Нічого нового. В Російській імперії ціла низка українців були чи не найкращими полководцями. Згадаємо тільки одного з найкращих полководців часів жандарма Європи Микола І Паскевича, який переписку вів своїм батьком українською мовою. І так пальці я можу загинати дуже і дуже довго.
Якщо ми вже заговорили про геополітику, давайте обговоримо ще одну цікаву інформацію. Президент США Дональд Трамп за тиждень знову зробив кілька заяв з критикою Росії, назвав їхнє бомбардування жахливими і знову закликав Москву припинити вогонь. А виглядає це так, що Сполучені Штати бачать, що Росія не виконує домовленості припинення вогню, але поки вони терплять. А як довго це буде тривати? Терпець, він не гумовий і може таки увірватися.
Чи він увірветься в обов'язковому порядку? Не маю ні найменшого сумніву, але, напевно, почну трошки із філософії. Росіянам вірити не можна. Це, до речі, також дуже стара теза.
Є кримсько-татарська приказка: як не можна опертися на воду, так і не можна вірити росіянам. А Отто фон Бісмарк сказав ще краще. Росіянам не можна вірити, бо вони не вірять самі собі. Отакий вони народ. До речі, Джохар Дудаєв це дуже гарно висловився, що це темний проклятий народ, який не має нічого святого. І оце не святе рано чи пізно увірве американський терпець. Як казав великий Вінстон Черчилль, американці завжди ухвалюють правильне рішення тільки тоді, коли перепробують всі решта. Тепер в частині самого Трампа, бо це направді дуже унікальне, несистемне, специфічне явище. Я точно знаю, що у мене полетить каміння, не сумніваюся, тому що я, напевно, єдиний експерт у нашому просторі, котрий, ну не те, що притомним я його вважаю, те, що він специфічний, нарцис, емоційний, це однозначно так, самозакоханий, безпринципний, цинічний точно, але я не поділяю точки зору, що, от, мовляв, американці за його адміністрації чинять якісь божевілля, які на голову не налізає. Має свою власну струнку аргументовану позицію і зараз її викладу в частині Росії, бо це дуже важливо. Що зараз відбувається з так званою тарифною війною? Кажуть, що це все глупство, такого бути не може. Американці втрачають трильйони, але це якщо дивитися із точки зору здорового глузду. А зараз скажу дуже специфічну річ. Велика стратегія, справжнє протиборство за світове панування – це завжди парадоксальна логіка. Парадоксальна, дуже неочікувана, дуже складна, дуже специфічна. Це прекрасно виклав у своїй книзі Едвард Лютвак «Війна, стратегія, логіка війни і миру». Дуже раджу всім притомним людям, хто хоче це явище розуміти, цю книгу осилити. Оцією тарифною війною, що роблять американці, намагаються всі виробничі потоки повернути назад в Америку. Давайте будемо свідомими і тверезими. Неможливо, щоб якийсь чип, який умовно американці закупляють в тої фірми, яку ми розібрали минулого разу, TSMC на Тайвані, а, до речі, 80% їхніх виробничих потужностей в Китаї, до того самого F-35 чи нового F-47 розроблявся там. Рухнув Радянський Союз, нібито перемогла капіталістична ліберальна ідеологія, вважалося, що крах тиранії як явище рано чи пізно буде. Бо капіталізм – це 99,9% укладу планети Земля. Великі американські корпорації роззосередилися по світу, перенесли туди свої виробництва, особливо Південно-Східна Азія, Китай, Тайвань, Малайзія і Індонезія. Чому? Елементарно просто прибуток. А прибуток, найбільша його частина, утворюється за рахунок дешевої робочої сили. Там та сила копійчана. І тепер трампісти, вибачте ще раз, моя чесна позиція, ніколи не брехав своєму глядачу, навіть якщо це комусь не подобається. Намагаються назад це все повернути. До речі, З представниками нашої української діаспори, доволі серйозними, грамотними людьми, які намагаються мислити беземоційно, вони кажуть, це, якщо ми розуміємо, що велика війна неминучість, то це правильний крок. А тепер прив'язуємо це до Росії, бо тут є один зріз, який конче треба проговорити і заакцентувати. Дійсно, світова економіка складається, але коли вона складається, що відбувається? Руйнуються цілі ланцюжки виробництв. А що відбувається, коли руйнуються ланцюжки виробництв? Нафта йде вниз. Попри те, що атом, відновлювана електрика заходять в економіку, атом зайшовши в 50-х роках минулого століття, електричний привід, з чого виробляється абсолютно все, все ж таки в основному добувається із спалювальних ресурсів, а особливо транспортування океанічне на величезних оцих суховантажах, які возять товари. Це означає, що нафта дешевше, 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 дешевше. Чудова новина для нас. Брент на цю хвилину в межах $60, Юралс в межах 50. Російська Федерація прорахувала цьогорічний бюджет $70. За підсумками першого кварталу, те, що вони офіційно оприлюднили, мінус 2 трильйони бюджету дефіциту. Тут, направду, трошки вдамся у містику, треба нам молитися, щоб ця низька ціна протрималася якнайдовше. Бо низька ціна на нафту убила Радянський Союз, низька ціна на нафту уб'є Російську Федерацію. Як буде в реальності, побачимо, стежимо, стежимо, але знову ж таки, оця точка маятника, даруйте, що буду повторюватися, Трампа, Путін хороший хлопець, до жахливого бомбардування, а до того слова, яке він скаже, він негідник, мерзотник і його треба знищувати, може бути півкроку. Тут, направду, що всім пораджу останнє інтерв'ю його радника Джона Болтона, який дуже унікально виклав це явище у психологічному сенсі. Трамп специфічна людина, він непередбачуваний.
Я пам'ятаю часи, коли ціна на нафту опускалася ще нижче, там, здається, 40 і 30, навіть нижче було, да.
Навіть 20, навіть ще нижче.
В нашому сьогоденні наскільки можна зараз ціну ще опускати?
Можна, але знову ж таки є нюанс. Є таке поняття, як витискання доданої вартості з вже майже неробочої технології. Ми розбирали в цій студії, що нафта все ж таки рухається до завершення. Колективний Ілон Маск, який би він там не мав свої сам як людина специфічні риси характеру, таки пробив те явище, котре називається електромобіль. Бо основну масу нафтопродуктів також десь в частині споживає автомобіль, двигун внутрішнього згорання. Але в Америці кипить сланцева революція. Трамп, до речі, сказав: буріть, діставайте скільки хочете. Є нюанс. Є нюанс. Собівартість, тобто ще нема доданої вартості, нема заробляння, в межах 22-25 доларів. Ну, не дозволять ці великі нафтові лобі опустити її нижче. До речі, сам був на сонячній Іракщині в часи, коли там був на початку нульових, собівартість одного бареля, а барель це десь Йой, дай Боже пам'яті, 156, так, 156 літрів, 2 долари.
156, 158.
Вдумаємося, ну хай зараз 4, ну хай 6. Якби концепція розігрувалася як всередині 80-х, що тут відбувається збивання цін, то тоді так, в нас міг би бути оптимізм нижче 20 доларів. Мій погляд, нижче 25 не допустять свідомо, тобто будуть включати всі заходи і контрзаходи, але десь на 40, а для московського бюджету це вже смерть. Путін ще свого часу, як тільки це все, що почалося в Україні, ще з анексії Криму, казав дослівно, в нас є економіка рівно доти, доки вартість бареля бочки 80 доларів, 50 по факту, мінус десятка, та навіть мінус 2-3 долари. Це їм дуже і дуже боляче. Чому? Мілітаризували свій бюджет. Другий або третій бюджет, як рахувати у світі. Вони виходять на ті показники від ВВП, які мав Радянський Союз. Радянський Союз – монстр, гігант, дійсно гігант. Ну і Росія удвічі менша в промисловому потенціалі. А направду самі вже нічого не виробляють як явище, крім деяких зразків зброї. І то ми вже говорили, що в частині зброї з середини 60-х років вони з другого місця опустилися на третє, а думаю, за підсумками 25-го року із п'ятірки вискочить. Тому треба бути реалістами, дякуємо Господу Богу, і реалії, котра є, щоб все пішло униз. Ну і, як завжди, докладаємо максимум зусиль своїми внутрішніми силами для нашої перемоги.
А ще хочу з вами обговорити одну цікаву тему. Зараз дрони виготовляють, щоб їх не глушив РЕБ, на оптоволокні. Наші війська минулого тижня вдарили по оптоволоконному заводу в російському Саранську. Це єдиний завод в Росії, який виготовляє оптоволокно. Наскільки серйозні будуть отакі і відчутні удари по цьому заводу? І чи Росія зможе купувати оптоволокно десь в інших місцях? Його виробляють взагалі?
Виробляють, а тут я маю свою особисту специфічну позицію, ще раз наголошую, моя, не вважаю, що вона є правильною, не вважаю, що вона є істинною, але вона чесна. Тому буду висловлюватися так, як вважаю правильним. Але знову ж таки почну з історії, з дуже специфічного прикладу, і тоді глядач зрозуміє, куди я хилю. Свого часу в Другій світовій війні союзники прорахували, що треба знищити два великі заводи в Німеччині з виробництва підшипників. Дійсно організували дуже потужну операцію. Вона, якщо я не помиляюся, Double Strike, подвійний удар, це десь літо 43-го року, даруйте, вже не нагадаю ще точну дату, поза 360 важких бомбардувальників Бі-17 зайшли на південь Німеччини, відбомбардувалися, направду досягнули результату. Заводи були знищені, правда, 60 літаків збили, то вважалося у воєнному сенсі величезною, величезною поразкою. А що зробили німці? Вони розташували виробництво підшипників в інших країнах, зокрема в Швеції. І як би це парадоксально не звучало, це обернений успіх. Успіх бомбардування відбувся, а результат цілком протилежний. Вони отримали ще більше підшипників, ніж могли мати. Чому? Тому що сам підшипник – це не тільки Воєнне замовлення. А тепер це переносимо на оптиковолокно. На оптоволокно, даруйте. Це тільки зараз воно є частиною воєнної технології. Давайте будемо чесними, на відсотків 90 це цивільна технологія, бо всюди навколо нас комп'ютери і це передавання сигналу. Прекрасно, що завдали удару по цьому заводу. Долетів наш безпілотний комплекс. До речі, скинув саме важку бомбу. Це теж дуже-дуже важливо, але саме цієї продукції на світових ринках неймовірно багато. І росіяни не полізуть за доларом у кишеню, будуть купляти, можна навіть більше куплять, ніж їм потрібно, хай в рази дорожче. Але отут якраз успіх, що піднімати ціну трачення оцих безцінних доларів. Що направду треба бити, мій особистий погляд, треба бити ті виробництва, котрі вони не можуть відтворити і не можуть закупити. Треба бити Уралвагонзавод, який виробляє єдиний танк Т-90. Треба знищувати у Кургані завод, який виробляє бойові машини піхоти. Попри те, що китайці їм допомагають, Північна Корея їм допомагає, але немає жодного зафіксованого випадку, щоб росіяни купили найновіші китайські танки. От немає цього. Оце дуже важлива деталь. Винищувати ту воєнну інфраструктуру, яка не підлягає альтернативі закупівлі і власного виробництва. Бо не таємниця, що, скажімо, стратегічно важку авіацію Ту-95МС, Ту-22М3, ті самі одноразові, вони направді одноразові. МіГ-31 вони виробляти не можуть. Але, знову ж таки, відбулася дуже хороша проба пера, залетіли далеко, упала важка бомба, система протиповітряної оборони хвалена не спрацювала. І наш президент чітко сказав, оцей deep strike, глибокий удар цього року буде тільки нарощуватися. От і маємо першу пуцлю у цій величезній картині. Чудова новина.
Отже, чекаємо гарних результатів від Діпстрайку і дякую вам за сьогоднішню розмову. Було дуже цікаво. Я думаю, що нашим глядачам геополітика тепер стала ближчою. Це всі новини, про які ми хотіли поговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Маю за честь уже висловлюватися своїм штатним висловом: лікоть до лікоть, плече до плеча. Бо тільки коли ми будемо єдині і разом, нас не зламає жоден ворог. До речі, наше історичне прокляття, нас ворог перемагав зовнішній тільки тоді, коли в нас всередині починався розбрат. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.